Закінчила я свою ходьбу з фізичними вправами в саду, носила гілки. Зараз зробимо перевірку. Так, відкриємо журнал тренувань. Так, сьогодні я дистанція два кілометри, тридцять хвилин. Так, шагів дві тисячі вісімсот сорок дев'ять, калорій сто тринадцять. Ну і інші показники. Що я хочу сказати? Для мене це дуже важно, ходьба кожного день. Так як я хворію жовчокам'яною хворобою, мені треба більше двигатися. І тому я кожен раз для перевірки, скільки я проходжу кілометрів, шагів, я одягаю часи. І ось так сьогодні я себе перевіряла, тому що моя активність – це моє виздоров... виздоровлення.